Продовжуємо тренуватись, і у нас перша вправа – присідання з відведенням ноги в сторону. Присіли не в широкій стійці, корпус вперед, сідниці назад і піднімаємо ножку в сторону. Не високо, кому як комфортно, щоб сильно не перекошувався таз. Таких виконуємо двадцять присідань. По десять на кожну ногу буде. Кому буде важкий такий варіант, можемо взяти опору і так само виконувати присіли і ножку в сторону. Це для рівноваги. Наступна вправа на ручки. Будемо підіймати гантелі перед собою по черзі і чуть-чуть навскоси. Руки підіймаємо не вище плеча і не махаємо. Плавно підняли і опустили, щоб не виконувався мах рукою. Плавні рухи. Виконуємо двадцять разів по десять на кожну руку. Наступна вправа, і нам потрібна опора. Будемо робити випади назад на кожну ножку. Руками притримуємося опори, але не сильно завалюємося. Корпус нахиляємо вперед. Одну ногу відводимо і згинаємо назад, згинаємо в коліні, а передня опорна нога повинна також згинатись в коліні. І коліно не повинно виходити за носочок. Ми сідаємо на сідницю. Присіли, встали, присіли, встали. Виконуємо двадцять разів по десять на кожну ногу.
Далі у нас вправа на спинку, лягаємо на живіт, ноги розводимо на ширині плечей, можна ширше. Ноги лежать на підлозі, не підіймаються. Ручки біля вух тримаємо за головою, лікті рівно в сторони і піднімаємо корпус догори. Підняли плавно і плавно опустили, без різких рухів. Плавно, наскільки можливо підняти корпус, настільки й підіймаємо. І остання вправа. Стаємо в планку на рівні руки, прес зажатий, руки під плечем рівненько. І робимо такі виходи ногою в сторону по черзі. Таких двадцять разів по десять на кожну ногу.